2014 по 2005, 2025 роки. Воїни, яким присвоєно високе звання Герой України посмертно. Бувалкін Владислав Віталійович, Ніконов Микола Артурович, Самофалов Валерій Михайлович, Мацишко.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. З духом спочилих праведників.